Вишитичі, сусіднє село. І там було теж наше греко-католицьке, але там наполовину ще було, то розумієте, поляків і половину українців. І вони на нас нападали, от, з цим. І там я <laughs> так ще, але що я. І ми, хлопці, день наше охороняли наше село дівчата днем, а ночі ми збирались всі на тим, із автоматами, розумієте, і пильнували, щоб на нас не йшли. Ну, але ж вони що, окружили наше село в 45-му році, окружили наше село і за 2 години нас виселили ну, кожен мав, і так як мій тато мав таку бричку і такий віз, то було щось взяти собі за тих 2 години. Ну, що там могли? Ну, і ще сусіди не мали коней, тому мусили ще і сусідам взяти. Ну, і нас за 2 години до Журавичі там дали вагон на чотири сім'ї. Чотири сім'ї. І чотири сім'ї, то, знаєш, половину вагона корови і коні були, свині і кури, все порізали, а ті коні, корови і той то ще то половину вагона, і чотири сім'ї половина вагона. І ми їхали в Тернопільську область, завезли нас в Збаразький район. І там нас виселили, і там той голова сільської ради, такий знав, що мій батько там є не такий щось там, ну, але ж і нам дали таку польську хату, той пан, такої польської пани, яка виїжджала до Польщі, бо поляки виїжджали, а ми нас поселили. І дали нам тую хату тої польської господині. Значить, що 12 гектарів землі, гектар саду, і все під бляхою, все була хата під бляхою, і стайня, і все, все, все таке, знаєш, таке господарство було, що ми на тим поселилися. Ну і в той час, як на тим в неї хто-то був той великий директор з Збаразького району, то з Збаразького млина був директор в неї. В той час, як нам ми ще поселяли там. І він як побачив мене, і зразу бере мене до себе на роботу, ви собі можете представити. Бо він знав, що я був тут, там ще в тім Валяві, я на желізній дорозі ще працював 4 роки там за німців. Ну і взяв мене до себе на роботу і до себе на квартиру взяв. Ну, <laughs> а потім я там вже той 40, зараз 40, то було в 45-му, в 46-му я женився.